Доброго дня, діти! Я знаю, що ви всі любите гратися іграшками. І ось перед вами дівчинка, її звати Алла. Подивіться, скільки в неї іграшок. Багато! Але улюбленою іграшкою Алли була лялька. Одного разу Алла взяла ляльку із собою на прогулянку до парку. Там вона залишила ляльку на лаві, а сама пішла з дівчинками гратися. Дівчата добре бавилися, і Алла забула, на якій саме лаві вона залишила свою ляльку. Дівчинка стала плакати. А! А! Де моя лялька? Дівчатка знайшли ляльку і віддали Аллі. Алла заспокоїлась і посміхнулась. А тепер давайте згадаємо, як звали дівчинку. Дівчинку звали Алла. Яка у Алли була улюблена іграшка? Улюблена іграшка – лялька. Де Алла залишила ляльку? В парку на лаві. А як дівчинка плакала, коли зрозуміла, що загубила ляльку? А! А! Коли дівчинка плакала, вона промовляла звук А. Якщо ми його хочемо побачити, то можна покликати літеру А. Ось так вона виглядає. А на що схожа літера А? Подивіться уважно на наступні малюнки. Літера А схожа на ракету, на шалаш або дах будинку, на драбину, а ще на іграшку, пірамідку. Літера А починає слова. Літера А є велика й мала. Айстра, антена, Андрій і айва. Все починається з літери А. Коли ми промовляємо звук А, робимо ротик кругленьким, широко його відкриваємо і ніби співаємо пісеньку. А, А. Так співає дівчинка своїй ляльці, щоб вона заснула. А.
Таку пісеньку співає звук А, коли ваше горлечко оглядає лікар. А зараз звук А хоче з вами пограти. Вгадайте слова, які починаються на цей звук. Ось вона яка, розбійниця морська. Всіх би проковтнула зажерлива акула. Це слово починається на звук А. Дім по вулиці повзе, на роботу всіх везе, не на курячих ногах, у гумових чобітках. Це автобус. Це слово теж починається на звук А. Сонечко маленьке, кисло солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. Це апельсин. Ось, діти, ми сьогодні познайомились з вами із звуком А і літерою А. Згадайте, як ми промовляємо звук А і як співаємо. Коли дівчинка плаче, коли колисає ляльку, коли доктор оглядає горло. А зараз, діти, до побачення!